Рада всіх я вас вітати і урок наш розпочати. Урок читання. Тема сьогоднішнього уроку «Прилітайте, пернаті, до нас». Вірш Грицька Бойка «Прилітайте під вікно». На сьогоднішньому уроці ми з вами, дітки, продовжимо знайомитися з творами із розділу «Здрастуй, зимонька, зима». Зокрема, прочитаємо вірш, повчимося виразно його читати, згадаємо слова назви ознак предметів, слова назви самих предметів, навчимося за ознаками визначати предмет. А також, дітки, поговоримо про життя пташок взимку. Вправа «Чарівні окуляри». Уявіть собі, що за віконечком світить сонечко, ми з вами вдягнули чарівні окуляри, а через них видно тільки добро. Уявіть собі, ми дивимося у цих окулярах і говоримо компліменти своїм однокласникам. Наприклад, ви уважні, ви найкращі, ви старанні. Продовжіть, будь ласка, цей ряд слів. Добре. Дітки, те, що я говорила, дивіться, у нас є слова, які позначають ознаку предмета, а нам треба визначити сам предмет. Що це таке? Ви повинні читати і швидко відповідати, що це. Почали. Читаємо. Що це? Так. Що це? Молодці. Хто це? Що це? Чудово. Прочитайте, будь ласка, скоромовку Лесі Вознюк 3 рази. Перший раз повільно, другий раз швидше, а третій раз ще швидше, бо у нас скоромовка. Від слів скоро мовити. Поставте, будь ласка, відео на паузу. Працюємо.
Добре. Працюємо з підручником. Відкрийте, будь ласка, «Українська мова та читання», частина 2, на сторінці 52. Підготуємося до читання. Перед вами підручник, сторінка 52. Прочитай і відгадай загадки. Хто це? Дітки, ще раз нагадую, пам'ятайте, нам допомагають рими. Римування. Схожа кінцівка слова. Сіра шубка із пір'їн, на морозі жвавий він, не орел цей стрибунець. Хто це, діти? Стрибунець, хто це? Правильно. Жовтогруді щебетушки мають чорні капелюшки, сірі лапки, білі щічки, називаються хто? Правильно. Молодці. Які слова допомогли тобі відгадати загадки? Дивіться, сіра шубка із пір'їн. Раз це пір'я, то це пташки. І стрибунець, хто стрибає в нас? Горобець, правильно. Синички, як ми здогадалися? Жовтогруді, так? Чорні капелюшки, білі щічки і синички. Чки, чки. Правильно. Як одним словом назвати слова відгадки? І в яку групу об'єднаємо? Горобці, синички, хто це? Правильно, діти, це птахи. Вчимося порівнювати. Ось у нас з вами, дітки, є дві пташки. Давайте порівняємо їх. Хто це в нас? Так, а це правильно. Давайте дізнаємося, що у них спільне. Це і це пташки. Спільне? Так. А раз це пташки, то тіло їх укрите чим? Пір'я. Правильно. І вони мають ось такий, що це таке? Так, молодці. Це спільне в них? Лапки мають, правильно. Чим відрізняються? Горобець. Яке пір'я?
Правильно, дітки, сіре, аж коричневате пір'я за кольором відрізняється. А в синички яке воно? Різнобарвне, а саме і жовте, і чорне, і біле. Правильно. А ще, дітки, ми давайте згадаємо, я досліджую світ, де живуть горобці? Вони завжди живуть у селі. А синички живуть улітку, де? Правильно, у лісі живуть синички. І тільки на зиму це буде для них спільне, що вони всі збираються біля людей. Прилітають ближче до людей. Ось це буде теж, дітки, спільне. Так, добре. А тепер, дітки, будь ласка, давайте ми з вами згадаємо, що для пташок найстрашніше взимку. Це холод чи голод? Правильно, дітки, їм найстрашніше голод. Тому спільне ось тут буде голод. Їжа треба обов'язково для них, щоб вони не замерзли. Працюємо з підручником. Вправа передбачення. Давайте з вами розглянемо малюнок. Розгляньте уважно, будь ласка, він є у нас в підручнику на сторінці 52, 53, дітки, вибачте, будь ласка, 53. Так. Що зображено на ілюстрації на цій? Давайте називати, які предмети тут є. Що? Що це? Оце велике таке стоїть. Що це? Правильно, будинок або хата. Що це таке? Правильно, що це? Дерево. Що це таке за ящичок такий? Як він називається? Що це? Правильно, годівничка. Що то таке у годівничці? Як назвати одним словом? Що то? Їжа або насіння. Правильно. Що довкола лежить? Що то таке і на даху, і на землі, і на деревах? Правильно. А що це таке за зірочки? Як вони називаються? Що це, дітки? Правильно. Ось скільки слів, назв предметів ми з вами назвали. А тепер давайте назвемо, хто зображений на ілюстрації.
Хто це? Давайте згадуємо, хто це така. Це пташки, а це пташечка з жовтим животиком. Хто це така? Правильно, це синичка. А це хто? Стрибунець? Правильно, це горобець. Правильно. Як ви думаєте, дітки, про що може йтися у вірші з заголовком "Прилітайте під вікно"? Подивіться на малюночок, де в нас вікно? Так, прилітайте під вікно, куди запрошують пташок? Молодці, правильно. Так, слухаю і розумію. Щоденні 5. Грицько Бойко, "Прилітайте під вікно". Послухайте уважно вірш і скажіть, яку пору року зображено у вірші. Сніг, сніжок, сніг, сніжок, на снігу сліди пташок. Це горобчики стрибали, мабуть, їстоньки шукали. Та поживи, бач, нема, замела усе зима. Ой ви, пташки куцохвості, наші друзі, наші гості, прилітайте під вікно, є в кормушці вам пшоно. Яку пору року описує Грицько Бойко? Правильно, це зима. Правильно, молодці. А про що говорить пташок? Ой, про що говорить поет, дітки, вибачте? Про що говорить поет? Правильно, їжі то немає, тому запрошує до вікна. Як автор звертається до пташок? Про це ми, дітки, з вами дізнаємося, коли виконаємо щоденні 5. Читаю для когось, читаю вголос. Познайомтеся, будь ласка, з віршем, покладіть відео на паузу, покладіть підручник зручно, сторінка 53. Прочитайте, будь ласка, віршик два рази для себе. Перший раз ви читаєте, знайомитесь із віршиком, а другий раз читаєте і запам'ятовуєте ще й розділові знаки. І шукаєте, як же автор звертається до пташок. Відео, будь ласка, на паузу. Читаємо вголос.
Так. А тепер, дітки, я ставлю запитання, а перед вами лежить підручник. І ви мені зачитуєте з віршика відповідь на моє запитання. Що побачив автор на снігу? Зачитайте. Чому стрибали горобчики по снігу? Чи знайшли горобчики поживу? Прочитайте. Так, молодці. А тепер знайдіть і прочитайте, як же автор звертається до пташок. Голос, будь ласка. Добре. А чому і куди він запрошує пташок? Так, правильно. Прилітайте під вікно, є в кормушці вам пшоно. Тобто запрошує до годівнички під вікно, бо там є пожива. Добре. Увага, дітки, читаємо з вами емоційно. Наш смайлик буде показувати, як ми повинні читати. Дивіться, знак оклику, значить, ми читаємо з радістю, з захопленням. Прочитайте, будь ласка, ці рядки. Це тільки перший рядочок. Далі читаємо з здивуванням. Дивуємося. Читайте ці три рядочки. А тепер, дітки, сумно, з образою такою, з сумом. Прочитайте ці два рядки. І з радістю. Запрошуємо з радістю. Голос, будь ласка.
Так, як автор звертається до пташок? Як він звертається? Дивіться. Пташки куцохвості називає наші друзі, наші гості. Правильно, ось так автор звертається до пташок. Гра плутанка. Подивіться, будь ласка, дітки, хто щось тут наплутав. А ми знаємо, що цей віршик про пташок, да? Прочитайте плутанку. Поставте відео на паузу, прочитайте, а потім перед собою покладіть підручник, читаєте рядок і виправляєте, де є помилки, де не так. Працюємо. Я вам допоможу. Так. А тепер, дітки, виправіть, будь ласка. Прочитайте правильно. Так, дуже добре. А тепер, дітки, скажіть, будь ласка, як на вашу думку, чи легко живеться зайчикам взимку? Ні, дуже важко. Вони теж шукають собі поживу, яку позамітало снігом. Тому вони можуть зайти до нас на город, у садок зайти. І навіть можуть нашкодити, обгризти кору молодих дерев. Зайчики ж спасаються в лісі тим, що відшукують собі травинки, гризуть кору дерев. Так вони виживають взимку.
Вправа мікрофон. Розкажіть, будь ласка, як ви допомагаєте птахам узимку? Відео на паузу, скажіть речення вголос. Обговоріть, з яких вторинних матеріалів можна виготовити годівнички. І давайте назвемо, що можна покласти у годівнички. Давайте подивимося годівнички, які можуть бути. Із пластикових пляшок, також із коробок із-під соку, правильно може бути виготовлене. А насипане туди може бути. Що це таке, дітки? Просо, да? Зерно, насіння, соняшникове і гарбузове, але не смажене, а тільки сухе. А ще, дітки, ми можемо прямо на гілочку повісити шматочок сала, тільки не солене, щоб пташки могли дзьобати його, особливо його полюбляють синички. А також, дітки, можна на гілочки закріплювати хліб, тільки білий. Чорного не можна. Ось так ми з вами можемо допомагати птахам. Ми з вами говорили, чому нам треба допомагати, щоб вони не замерзли. Їм не страшний холод. Якщо вони поїли, так їда їх зігріває. Обговорюємо проблему. Чи потрібно ж допомагати птахам узимку? Як ви вважаєте, продовжіть речення? Так. Наприклад, якщо пташина голодна, то їй дуже холодно, бо і зовні холод і мороз, і всередині ніщо не гріє. Дуже багато пташок, дітки, гине взимку. Робимо висновок. Таким чином ми з вами повинні обов'язково допомагати птахам узимку. Добре, підводимо підсумки. Що сьогодні на уроці нового ви дізналися?
Мені було цікаво, про що вам цікаво було слухати, говорити, розказувати? Що вам було складно на уроці? Продовжіть речення. Я зрозумів чи зрозуміла, що ви зрозуміли з сьогоднішнього уроку? Тепер я зможу. Дуже добре, молодці. На цьому, дітки, наш урок закінчений.